Друзі, мої вітання, це «Сильні разом». І сьогодні в нашій студії Олена Шуляк, голова політичної партії «Слуга народу». Пані Олена, раді вітати вас на Тернопільщині і в нашому місті.
Рада бути в вашому чудовому місті. Вітаю вас.
Хочемо сьогодні з вами поговорити на такі актуальні теми, адже зараз ви також їздите по інших регіонах, так, і бачите, як працюють підприємства, бізнес, взагалі, що відбувається в тому чи іншому місті. І вчора, зокрема, ви були на релокованому підприємстві, так яке переїхало сюди з Запоріжжя, це Дельта Фуд, виробництво, яке виготовляє майонези, соуси та олії. Фактично, це було одне з найпотужніших виробництв Запоріжжя, так і всієї України. Зараз вони розташовані на Тернопільщині. Розкажіть, як підтримують такий бізнес, зокрема тут, локально у Тернополі і масштабно, глобально на Україні, так? Тобто, чи є якісь програми, які підтримують цей бізнес?
Ну, взагалі, перш за все, хочу зазначити, що український бізнес, який залишився працювати тут, в Україні, ми всі дуже добре розуміємо, що український бізнес має пропозиції релокуватися в інші країни, в дружні країни, які залюбки будуть приймати наших представників бізнесу, тому що наш бізнес, він і креативний, і дуже любить там працювати, але наші підприємці, ті, які залишилися в Україні, вони є надзвичайними героями, тому що вони працюють тут, вони створюють робочі місця тут, вони сплачують податки тут. До речі, всі ці податки ми витрачаємо здебільшого саме на підтримку Збройних сил України, на підтримку нашої армії, для того, щоб наближати перемогу якнайшвидше. І весь цей бізнес, який зараз працює в Україні, звичайно, він потребує допомоги з боку держави на різних рівнях. На сьогодні майже 1000 підприємств була релокована в різні з центральних областей України, східних областей України. Вони переїхали здебільшого на частину нашої західної, на західну частину країни. І здебільшого, наскільки комфортно цей бізнес почувається в інших місцях, залежить від того, як місцева влада швидко реагувала на ці виклики, з якими зіткнувся бізнес, як вона допомагала знайти приміщення, як вона допомагала вирішити величезну проблему українського бізнесу, яка стосується підключення до тих же електричних мереж, наприклад. А взагалі, чи надавались там пільги по сплаті земельного податку, чи по сплаті податку на нерухомість. І сьогодні саме місцева влада, вона виступає такими інвестиційними нянями для того, щоб утримувати бізнес на територіях, де всі працюють, і від цього виграють всі, виграє бізнес, який має змогу працювати, виграють люди, які працюють і отримують заробітну плату на таких підприємствах. Ну і, звичайно, виграє місцева влада, тому що до місцевого бюджету також зростають надходження, а це також певні кошти для розвитку громад.
Звичайно, одна місцева влада, вона не може співпрацювати без допомоги і Кабінету міністрів України, без допомоги парламенту, тому дещо залежить і від того, які рішення ухвалюються на центральному рівні. До речі, якщо говорити за підприємство, на якому ми вчора були, в них є одна із таких проблем, з якою, мабуть, зіштовхуються більшість представників українського бізнесу, це коли не вистачає обігових коштів. І дуже важливо знаходити такий дешевий фінансовий ресурс для того, щоб розвивати своє підприємство. І в Україні діє така програма, вона називається 579, це коли держава надає можливість брати кредитні кошти під такі пільгові ставки. І, до речі, це підприємство на сьогодні користується такою програмою, але є в нього також певні бюрократичні проволочки, я б це назвала так, коли ця програма в деяких моментах не може бути там продовжена або не може там швидко бути продовжена. І тобто з одного боку програма діє, а з іншого боку там швидко скористатися такою можливістю підприємство не може. І я сподіваюся, що ми на своєму рівні і в рамках парламентського контролю ми зможемо допомогти підприємству вирішити цю проблему, щоб подолати оці бюрократичні речі.
Я так розумію, загалом зараз в країні багато є підприємств, так, які були вимушені переїхати. Тернопільщина не виняток, так, тут багато зараз є підприємств.
На Тернопільщині багато, більше ніж 150 підприємств релоковані саме на Тернопільщину. Це дуже гарний показник, і це говорить про те, що місцева влада створює такі умови, що бізнес хоче працювати саме в Тернопільській області. І мені здається, це дуже такий непоганий показник для регіону.
Зараз, до речі, ми бачимо фотографії, так, вашого візиту. Теж поспілкувалися з цими працівниками, от, що вони кажуть, чи це їх влаштовує тут на новому місці, теж цікаво почути.
Ви знаєте, надзвичайне підприємство, тому що вони залишилися працювати і в Запоріжжі, і вони переїхали частиною підприємства для того, щоб збільшувати свої потужності і на Тернопільщині. І з одного боку, наче б вони і релокувалися, але з іншого боку вони не залишили свій рідний регіон, і для них на сьогодні це більше можливостей і по збуту свого продукту, і взагалі по розширенню. І як я зрозуміла, це підприємство, продукція цього підприємства, вона користується попитом і на Тернопільщині, і в цьому регіоні нашої країни. Тому вони величезні молодці і дуже добре, ті працівники, які там працюють, вони отримують офіційну заробітну плату, сплачуються офіційні податки, і таке підприємство є прикладом для багатьох, як в такі важкі часи все ж таки потрібно з одного боку людей підтримувати, і державу підтримувати, і ще й знаходити можливості для зростання, тому що залишились, повторюсь, і в Запоріжжі, і безпосередньо на Тернопільщині.
Окрім цього, ви відвідали фермерське господарство ГАЦ, так, яке популярне на Тернопільщині, це виробництво яблук, соків, і також це ферма, так, де є Корови і так і дають молоко. Розкажіть трішки про допомогу бізнесу, адже так ми розуміємо, ті підприємці, які залишилися тут, мають теж зараз, напевно, певні проблеми, потрібна якась підтримка, державні програми, можливо, якісь законопроекти, які зараз допоможуть цим підприємцям надалі працювати, адже розуміємо, що воєнний час – це набагато складніше.
До речі, я, наприклад, не знала, що найбільший сад яблуневий в Європі знаходиться саме тут, на Тернопільщині. 860 гектарів саду, де вирощуються надзвичайно гарні яблука, вони знаходяться, ну, прямо тут, в Тернопільській області. Це надзвичайно надихає, тому що наші представники, скажімо так, агросектору, вони кожного разу демонструють те, що в Україні ми можемо створювати дуже потужні і підприємства, і створювати таку продукцію, яка користується попитом не тільки в Україні, але й на європейських ринках, і навіть на ринках, які знаходяться далеко за територію Європейського Союзу, тому що, наприклад, це підприємство, про яке ми з вами говоримо, воно експортує навіть у Нову Зеландію і користується, я так розумію, і попитом, і продукція дуже подобається споживачам. А на сьогодні взагалі для тих, хто працює в аграрному секторі, є різні програми підтримки. Є для тих, хто працює в галузі розвитку тепличного господарства. Є ті, хто працюють, можуть отримувати підтримку, хто займається вирощуванням садів. Є ті, хто мають відповідні напрямки роботи в тваринництві. Але такі програми, вони здебільшого носять такий грантову, скажімо, складову підтримки. Це для невеликого бізнесу. І на сьогодні вже десятки тисяч підприємців скористалися такою можливістю отримати від держави гранти, коли ти фінансуєш або 30%, або 50%, там в залежності, яка програма, а держава потім тобі надає іншу частину на таку допомогу. Задіяні безпосередньо ці програми веде Міністерство економіки. Звичайно, ми вчора поговорили із керівниками цього підприємства. Звичайно, є пропозиції, як ці програми покращити. І мені здається, нам на сьогодні дуже важливо тримати цю комунікацію, коли є безпосередньо підприємці аграрного сектору, які виконують там всі інструкції стосовно отримання такої підтримки від держави, і в них, коли не завжди все виходить, тому що, ну, там є якісь там практичні аспекти, то дуже важливо доносити це до Міністерства економіки для того, щоб потім Міністерство економіки робило там певне коригування, щоб ці програми все ж таки були більш наближеними до безпосередньо тих, хто їх використовує в своїй діяльності, для того, щоб був більший економічний ефект.
Тобто, я так розумію, що діалог з бізнесом вчора відбувся, так? І тобто були обговорені основні аспекти, так, які турбують, напевно, тут підприємців, також і ви змогли дати відповіді на ті запитання, які їх турбують також.
Ну, на сьогодні підтримка бізнесу – це одне із основних завдань, мені здається, влади на всіх рівнях. І вчора в нас були зустрічі з депутатами і народними депутатами, і обласними депутатами, і міськими депутатами, з головами громад. І наша основна задача – ну, правильно всім комунікувати. Комунікувати з бізнесом, комунікувати з переселенцями, комунікувати з представниками органів місцевого самоврядування, збирати всю цю проблематику, піднімати, можливо, наверх, на рівень парламенту, на рівень Кабінету міністрів, випрацьовувати рішення і цю інформацію спускати потім далі донизу, щоб люди максимально нею користувалися. І взагалі, коли відбувається така широка комунікація, ну, від цього виграють тільки всі, тому що в нас були потім ще різні зустрічі з різними представниками бізнесу. Ну, запитань до влади багато, пропозицій багато, і людей, які працюють на різних рівнях тими ж депутатами, також багато. І всю цю енергію можна направити в єдине правильне русло для того, щоб знайти правильні, ефективні рішення, вигідні для всіх.
Стосовно відбудови нашої країни, також дуже багато ви вже говорили, і дуже цікаво, що теж пропонуєте закон номер 5655, так, який стосується реформи містобудування. От цікаво почути, про що цей законопроект, як він торкнеться, так, нашого життя і, власне, реформи зруйнованої інфраструктури України. Тобто, як це буде відбуватися, цікаво почути.
Ну, давайте про відновлення дуже коротко, три основні аспекти.
Угу.
Перший аспект – це оперативне відновлення. Вже зараз з державного бюджету, з резервного фонду, де окуповані громади отримують кошти і відбуваються там швидкі речі, які стосуються транспортного відновлення, коли там та ж енергетична інфраструктура, інженерна інфраструктура швидко ремонтується для того, щоб там, ну, максимально відійти від тих руйнувань, які нам завдає Російська Федерація. В оце оперативне відновлення також входить можливість швидко ремонтувати, десь там вставити вікна, десь полагодити дах для людей, щоб зараз там починається опалювальний сезон. І дуже важливо, щоб місцева влада швидко координувала такі дії, щоб люди могли мати теплі домівки, входячи в зиму. Це такий великий шмат, ми його називаємо оперативне швидке відновлення. А другий аспект відновлення, він стосується того, як після перемоги, за якими стандартами ми взагалі будемо будувати. І до цих стандартів ми вже готуємось зараз. А перший стандарт – це безпека. І ми вже ухвалили законопроект, він вже став законом, президентом підписаний, він стосується взагалі нової системи цивільного захисту. А це наші бомбосховища, це наші укриття, це можливість використовувати споруди подвійного призначення, такі як паркінги, як підвальні приміщення, використовувати їх також як укриття, коли, не дай Боже, відбуваються якісь бомбардування. Ми розуміємо, що наш дикий сусід, він ніде не дінеться, і ми розуміємо, що з безпековим компонентом З увагою до саме на цьому питанні нам прийдеться ще дуже довго жити. Ми вивчили багато різного досвіду: досвід Ізраїлю, досвід Фінляндії, досвід Швейцарії. Швейцарія там досить такі унікальні речі, вона зробила висновки після Другої світової війни, і це, мабуть, єдина країна, яка може зараз все своє населення, коли буде якась, наприклад, небезпека, вона може заховати в дуже комфортні укриття, які підземні укриття, які були збудовані саме для цього. Тому беремо найкраще з такого досвіду, використовуємо ті можливості, які ми можемо зараз використати, і будуємо нову систему цивільного захисту. Нам інколи кажуть наші критики: ой, ми там почитали закон, там немає жодного разу не написано про бомбосховище. Ну, звичайно, про бомбосховище не написано, тому що ми говоримо взагалі про нові підходи до цієї системи цивільного захисту, яка включає багато різних компонентів, і бомбосховище – це лише один із тих компонентів, про які ми говоримо. А другий стандарт, на який ми звертаємо увагу, це енергоефективність. Європейські країни вже дуже давно зробили свої уроки, свої висновки, вже давно пройшла термомодернізація. Ми лише перед війною були готові комплексно заходити в це питання, але війна зруйнувала наші плани. Але на сьогодні ми ухвалили євроінтеграційні закони, які стосуються і мінімальних вимог до енергоефективності, які там працюють в Європейському Союзі. Ми ухвалили законодавство, яке дозволить фонду енергоефективності дуже швидко і ефективно працювати. І на сьогодні ми бачимо, що відбувається з нашими енергетичними об'єктами, і ми бачимо, що Росія продовжує цей енергетичний шантаж, енергетичний тиск, і питання енергоефективності, воно в наших стандартах відбудови буде одним із пріоритетних.
Пріоритетних.
Так. А, звичайно, питання екології. А на сьогодні це просто десятки мільйонів тонн зруйнованих, це вже таке будівельне сміття, яке з'явилося в результаті руйнації від тих обстрілів, що робить Росія. І нам на сьогодні дуже важливо розуміти, що з цим будівельним сміттям ми робимо, як ми його переробляємо, за якими стандартами, потім куди ці матеріали будуть використовуватись, що в дорожньому господарстві, що, можливо, це будуть якісь матеріали, які потім можна буде використовувати для відбудови, тому що там залишати все так, як зараз, або потім вивозити на якісь полігони, це буде точно неефективно, дорого для держави і дорого навіть не в матеріальному сенсі, а саме в екологічному сенсі. Тому цей стандарт, який пов'язаний з екологічними питаннями, також він для нас є в пріоритеті. Питання використання нових сучасних і матеріалів, і технологій. До речі, нещодавно Верховна Рада заборонила використання в Україні азбесту. Про це питання говорили там останні 10 років точно.
Так.
Було досить сильне лобі, яке не дозволяло це зробити в Україні. До речі, європейські країни, там більше там десятки країн, там багато років по тому, вони відмовились, тому що це канцероген, а вже є там певні дослідження, всі там ВОЗ і наше Міністерство охорони здоров'я, наш комітет з охорони здоров'я також про це дуже довго говорили, але лише зараз, коли йде війна, нам вдалося на рівні парламенту зробити таку заборону.
Так, відмовилися від цього.
Тому, як бачите, оцей другий аспект, другий там пласт, скажімо так, відновлення, він стосується нових стандартів, і ми їх будемо активно, дуже активно просувати для того, щоб відбудова відбувалася вже сучасно, модернізовано, за новими європейськими правилами. Ну і, звичайно, третій пласт – це ті реформи, які можна зараз робити для того, щоб правила роботи на будівельному ринку були чесні, прозорі, зрозумілі для українських компаній, для іноземних компаній, які також будуть заходити для того, щоб допомагати Україні відновлюватись. Законопроект складний, він не всім подобається. Скажу чесно, тому що ми прибираємо ті речі, які заважали розвиватися будівельному ринку багато років. Будівельний ринок, він завжди мав велику корупційну складову, тому цим законопроектом величезну кількість корупційних, скажімо так, оцих лазейок ми просто закриваємо намертво, наглухо, тому корупціонери, звичайно, будуть так трошки покрикувати, але я думаю, що в нас є там спільне бачення із Кабінетом міністрів України, з різними міністерствами, з комітетами в парламенті. Ми точно цей законопроект ухвалимо, він в першому читанні пройшов ухвалення. Три речі, про які треба сказати. Перша – це тотальна цифровізація.
Це все буде онлайн, так?
Все буде не те, що онлайн, всі документи, всі учасники будівельного процесу, і чиновники, і представники правоохоронних органів, і інженери, і архітектори, і вся проектна документація, і експертні висновки, все, все, все буде в електронній системі.
Електронний онлайн.
І завжди можна буде знайти відповідального, яка людина, чи це чиновник, чи це проєктувальник, який документ до цієї системи занесла, підписала електронним підписом. Тому що в нас, знаєте, оця така колективна відповідальність, там хтось видав, там чиновник видав містобудівні умови та обмеження, хто видав, коли видав, яку відповідальність там понесе, якщо вони там десь там порушують законодавство. Ну, просто така колективна безвідповідальність, ніякої відповідальності немає. І зараз оця цифрова система, до речі, вона створювалася з 2019 року. Це на законодавчому рівні ми ухвалили одним із перших законів. Це, до речі, були закони, які були визначені президентом як невідкладні.
Вони стосувалися створення єдиної електронної державної системи в сфері будівництва. Звичайно, Міністерство цифрової трансформації, яке було лише створене в 2019 році, вони зробили величезну таку технічну роботу, що ця система працює, і вона буде і надалі розвиватися, тому що те, що робить зараз Міністерство цифрової трансформації, вони створюють такий, навіть, я не побоюсь цього слова, такий штучний інтелект, який буде аналізувати документи також. Він буде дивитися, звертатися до інших реєстрів. І, наприклад, якщо замовник хоче зробити демонтаж будівлі, а ця будівля є в реєстрі нерухомих пам'яток, то система буде там видавати таке, знаєте, червоне світло, автоматично блокувати всі дії і порушити законодавство, отримати якийсь там папірець, що можна там демонтувати або там будувати на цьому місці, ну, буде просто там неможливо. Тому закриваємо процесом таких електронних і документів, і інструментів, ми закриваємо дуже багато корупційних таких речей. А другий момент, ні для кого не є секретом, що надати земельну ділянку, потім надати містобудівні умови та обмеження, потім надати дозвіл, потім ввести будинок в експлуатацію. Все це робиться в одних там руках, там, в певному там департаменті місцевої влади. Це монополія, яку потрібно розбивати. І ми пропонуємо змішану систему містобудівного контролю. Ми цю систему практично взяли за основу у Великої Британії, вона там давно працює, коли замовник будівництва, а до речі, замовники будівництва у нас здебільшого це держава, тому що будівництво доріг, мостів, портової інфраструктури, соціальної інфраструктури – це якраз замовник держава. Да. Замовник будівництва, включаючи і державні органи, він буде приймати рішення, кого обрати для містобудівного контролю. Чи це буде органи місцевої влади, департаменти архітектури та містобудування, чи це буде приватна структура, яка має купу запобіжників, щоб працювати чесно і відповідально. І вже потім, якщо місцева влада працює гарно, то будуть звертатися до місцевої влади. І завжди буде оця конкуренція, хто буде надавати кращі послуги. Тому що не завжди в органах місцевого самоврядування працюють там люди, які мають технічну експертизу, які можуть там, ну, там, дуже фахово, експертно підходити до того чи іншого об'єкту. Звичайно, ми, якщо говоримо ще про такі серйозні об'єкти, там, про мости, про транспортні розв'язки, про такі критичні, критичні об'єкти, то таким контролем буде займатися виключно орган центральної виконавчої влади, це наш новостворений ДІАМ, і буде на себе брати відповідальність за такі великі об'єкти саме ДІАМ. А за всі інші об'єкти, будь ласка, замовник будівництва, він обирає або приватну структуру, або структуру, яка створена при органі місцевого самоврядування.
У нас працюють приватні нотаріуси, раніше були тільки державні, і коли вводили інститут приватних нотаріусів, то також казали, ну це ж страшно, що ж це може буде там відбуватися, як приватна ця вся система запрацює. Ми бачимо, нормально працює. Зараз приватні нотаріуси, їх там більше, мені здається, ніж 8 тисяч, які по всій Україні надають такі послуги. В нас був колись такий ще монстр корупційний, називалося Бюро технічної інвентаризації. Мабуть, всі пам'ятають, що там потрібно було стояти в чергах, отримувати ці довідки за якісь там гроші, там потрібно щось було платити, домовлятися. А зараз ця корупційна монополія розбита, у нас працюють приватний сектор, у нас працюють приватні БТІ, і також нарікань немає, тому що завжди замовник обирає, де він швидше і якісніше отримує послугу. У нас працює приватна експертиза, в нас працюють приватні виконавці, і тому ми сподіваємося щиро, що і внесення такого нового приватного сектору саме в сферу містобудівного контролю, воно також надасть можливість вийти на новий, більш професійний, більш фаховий рівень. Ну і, звичайно, третє питання, а що будуть робити органи місцевого самоврядування, як їм впливати на незаконні забудови, тому що для великих міст, там Київ, Одеса, Львів, ну, для них завжди була ця проблема з незаконними забудовами. А не завжди місцева влада бачила, що такі незаконні забудови, такі будиночки-монстри зростають в тому чи іншому районі. Тому ми в законопроекті дуже жорстко прописали, що місцева влада здійснює обов'язковий, ключове слово – це обов'язковий безперервний моніторинг, що відбувається з забудовами на владній, скажімо так, території. І якщо з'являються незаконні забудови, вони повинні миттєво реагувати. Вся інформація вноситься до електронної системи, громада бачить, Мінрегіон бачить, можна реагувати. А, до речі, якщо хтось із людей бачить, що відбувається порушення законодавства будівельного, він може звертатися до органів місцевого самоврядування, і вони повинні дуже швидко реагувати і заносити таку інформацію до електронної системи. Все прозоро, все зрозуміло і таке інше. І органам місцевого самоврядування ми даємо можливість здійснювати демонтаж незаконних забудов в деяких випадках навіть не чекаючи на рішення суду. І ви знаєте, я впевнена, що один випадок знесли незаконне будівництво, другий випадок знесли незаконне будівництво. І вже потім ті люди, які недоброчесно себе ведуть, вони, мабуть, задумаються і все ж таки не будуть порушувати законодавство. Ну і, звичайно, підвищення кримінальної відповідальності для всіх учасників процесу. Неважливо, ти підрядник, ти архітектор, ти чиновник, порушуєш законодавство, кримінальна відповідальність, майнова відповідальність і підвищена адміністративна. За свої дії потрібно відповідати. Тому давайте очікувати, як парламент дійде до того, щоб ухвалити цю реформу. Нам би дуже хотілося, щоб нарешті парламент все ж таки зробив такий крок, і ця реформа вже стала дієвою історією перед тим, як буде розпочинатися масштабна відбудова в країні.
Тобто ми бачимо, що нас чекають реформи, так, досить позитивні реформи, досить позитивні зміни, на які, власне, країна очікувала не один десяток років. І надіємося, що це вдасться все.
Складні зміни, так.
Що ж, пані Олено, хочу вам подякувати за розмову. Друзі, вам нагадую, що сьогодні в нашій студії була Олена Шуляк, голова політичної партії «Слуга народу». Хочу також вам нагадати, що ми сильні разом. До побачення.